Вітаю всіх любителів собак! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш аристократичних порід – пекінесів. Ці пухнасті малюки колись були привілеєм лише імператорської родини Китаю, а зараз можуть стати вашими найкращими друзями. Пекінеси з'явилися понад 2000 років тому і довго охороняли трон китайських імператорів. Їхня шерсть нагадує королівську мантію, а гордовитий вираз мордочки додає їм особливого шарму. Незважаючи на маленькі розміри, вони дуже сміливі, незалежні та віддані господарю. Пекінеси потребують регулярного вичісування шерсті та уважного догляду за очима та носиком. Пекінес – це не просто собака, це справжній аристократ, який принесе у ваш дім багато любові та тепла. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи є у вас пекінес або чи хочете завести такого пухнастого друга. До зустрічі у наступному відео.